Всім привіт, друзі! І сьогодні ми відправилися за кордон. Ми в Румунських Карпатах. На території Румунії знаходиться найбільша частина Карпат. Тож популярних туристичних місць тут дуже багато. Першою цікавинкою на нашому маршруті буде ущелина Біказ, справді унікальний витвір природи. Я хочу вам показати найглибшу і найдовшу ущелину в Румунії. Називається вона Біказ. Знаходиться вона всього двісті кілометрів від українсько-румунського кордону. Це вузький та глибокий каньйон, на дні якого проходить дорога завдовжки вісім кілометрів. Скелясті стіни та гірські серпантини просто захоплюють дух. Тут надзвичайно красиво. Вздовж дороги є багато сувенірних лавок, тож без сувеніру ви точно не залишитесь. І наша рекомендація. Відправляйтеся сюди у будні, адже у вихідні Біказ перетворюється у справжню туристичну мурашку. Поряд з ущелиною на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів знаходиться Червоне озеро, найбільше гірське озеро в Румунії. Якщо є можливість і дозволяє час, обов'язково зупиніться на прогулянку, адже довколишні красоти варті окремої фотосесії. Дорога поступово набирає висоту, а за перевалом нас зустрічає Трансильванія і наступна цікавинка. Ми їдемо у напрямку міста Брашов, і вже завтра нас чекає цікава екскурсія до замку Дракули, що знаходиться у містечку Бран.
Ми прийшли у дуже цікаве місце. Звичайно, це замок графа Дракули. Я думаю, що ви чули страшні історії про графа Дракулу. Справжнє ім'я графа Дракули Влад Цепеш. У п'ятнадцятому столітті він управляв Валахією і відрізнявся особливою жорстокістю. Сам замок побудований на високій скелі ще у чотирнадцятому столітті. Всередині ви знайдете безліч залів, кімнат, коридорів, а також таємних ходів. Дуже моторошними є зали зброї та тортур. Це дуже красивий замок. Дивіться, які краєвиди.
Ia uite ce frumos se vede aici.
На всі Карпати. У внутрішньому дворі знаходиться глибокий колодязь. За легендою, він також слугував таємним ходом. У дев'ятнадцятому столітті замок став всесвітньо відомим завдяки роману «Дракула» ірландського письменника Брема Стокера. Сьогодні замок Дракули є одним з найбільш відвідуваних туристичних об'єктів Румунії і має статус пам'ятки архітектури національного значення. Знайомство з Дракулою було цікавим, а ми вирушаємо на зустріч із ще одним туристичним дивом Румунії. Це гори Фагараш. Нас чекає Трансфегераш – дорога, яка добряче полоскочить ваші нерви. Серпантинна дорога, що перетинає гірський хребет Фегераш, є однією із найкрасивіших у світі.
Весь маршрут займає близько чотирьох годин. Середня швидкість на шосе не перевищує сорока-п'ятдесяти кілометрів. Це безкінечні серпантини, тунелі і неймовірні краєвиди румунських Карпат. Поряд із шосе знаходиться найвища вершина Румунії – гора Молдов'яну.
Та гора вище говорить?
Вище.
Вище?
Так, звичайно. Майже на п'ятсот метрів.
Важко повірити, але на Трансфегераші бувають години пік, особливо на вихідні. Шосе Трансфегераш було побудоване у сімдесятих роках минулого століття за наказом диктатора Ніколая Чаушеску. Під час будівництва було витрачено близько шести тисяч тонн динаміту. Загалом на будівництві дороги працювало понад п'ятдесят тисяч осіб. Більшість були військовими. Робота була важкою і небезпечною, тоді загинуло більше сорока осіб. Треба сказати, що нам неймовірно пощастило з погодою. Перетнувши хребет, нас чекав приємний і незабутній спуск. Ми просто мовчали і насолоджувалися чудовими гірськими пейзажами. Румунія, ти прекрасна! Внизу нас чекав приємний сюрприз. На березі озера Відрару ми зустріли лісових мешканців. На завершення мандрівки ми відвідали ще одну величну споруду. Дамба Відрару – найвища у Румунії гребля висотою сто шістдесят шість метрів.
Друзі, Румунія перевершила всі наші очікування, тож ми точно ще сюди повернемось.